Усім доброго раночку. Сьогодні проснулася пів шостого. Е, так хотілося полежати подовше, думаю, ну, уже ж в отпуску, е, в- у відпустці, думаю, а сама думаю, на городі там же дощ пройшов. І там бур'яни отак сплошним ковром услали. І думаю, ну куди ж лежати, треба йти щось робити. Пішла. Трошки пополола, уже жара, шість часов, пол седьмого невозможно було. На сонці на такому я не можу е, там щось робити. Ну і трошки то пополола, думаю, піду борща сварю. Я ж завтра вже уїжджаю, уїжджаю до доці. Я вже сказала, куди я їду, значить, і думаю, наварю борща. Е, Зайшла, так дивлюся, в мене така морковочка, попробувала, вона, от дивіться, яка красива. І бурячок на борщичок, <laughs> от, і петрушечка. Все з свого огорода. Ну, слава Богу, як кажуть. І наварю зараз борща, котлет нажарю, в морозилочку щось запечатаю, і буде чоловіку що їсти. Закрила одну баночку огірочків, уже я вибрала огірочків своїх. Е, ну так, помідори ще немає, ну я ж кажу, що картошка так теж ще, це дощики пройшли, я думаю, що вже трошки почнеться. Так що поки боротьба з бур'янами, з жуками вже вроді би як отборолися, трохи на капусті, ну вже не, не, не те важно. Так, картошка полізла в підвал, набрала картошки ще старої, отака перебрала. Так, вариться, поставила м'ясушко <clears throat> із дикого кабана, їмо ще те м'ясо. Думаю, зараз трошечки відварю м'ясце, перекрутю його з цибулькою, пережарю, картошечку туди і е, сделаю, приготовлю пиріжків. Пиріжки так на сковородочці пожарю. І буде й в дорогу, і що на роботу взяти чоловіку. Ну, так, отак день у мене начався, звісно, попили ми кофе, е, я з молочком випила, з бутербродиком, трошки підкріпилися, бо ліки ж вживаємо з утра. Поэтому зарядка у нас как бы э, уже осуществилася. І до ва- вам кажу Гарного робочого дня і- чи гарної відпустки, усім гарного бадьорого настрою. Знаєте, саме, саме головніше це спокій і мир в душі нашій. Коли буде в нас тут тепло і буде у нас спокійно, то ми будемо це е, виливати і на других людей. По- Тому вам всього самого найкращого. Друзі, я з вами тут, в себе в моїй квартирі, в моїй, вірніше, в моїй кухні, я з вами прощаюся, кажу вам до наступної зустрічі, уже буде там, в Ліхтенштейні, куди я відправляюся. Це рядом Швейцарія, Австрія. Ну, дасть Бог, побуваю я вперше, тому що я вперше таку далеку дорогу відправляюся. У мої шістдесят п'ять років, у мене буде от юбілей о, в м, серпні. Тому, дорогенькі мої, до нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!